Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і я просив на огляд мишку Bloody R72 Pro Duo лише з однієї причини. Через док-станцію для зарядки, доки мишка не активна. І здавалося б, велике діло. Але справа в тому, що за останні півроку я настільки звик до зарядних баз і станцій, і безумовно цей огляд буде коротким. Чому? Бо про серію R72 у нас вже була досить велика кількість матеріалів. І про R72 Ultra, і про R72 Pro. І у Bloody R72 Pro Duo специфікації аналогічні за R72 Pro один в один. Ціна, правда, більша, але хоча б зрозуміло, чому саме. Втім, перед початком не забувайте вподобайка, підписка, дзвіночок, коментар і про підтримку фінансову не забувайте. Чашка кави на місяць на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Отже, вартість Bloody R72 Pro Duo складає 2600 гривень, що на 400 гривень більше за Bloody R72 Pro. Правда, приклад я не надам, бо прості прошки закінчились ледь не всюди. Комплектація у Duo така ж сама, майже така ж сама, включно з гріпсами, про які я розповідав окремо. Посилання в описі. Ну і звичайно ж, плюс до всього зарядна станція. Габаритно і по специфікаціям Bloody R72 Pro Duo аналогічна попередниці. Довжина 125 мм, ширина 63, висота 40, сенсор PAW 3395, швидкість передачі 1 мілісекунда, дистанція до 10 метрів, CPI від 50 до 26 тисяч, прискорення до 50 G, швидкість відстеження 650 IPS, частота опитування до 1000 Гц, витривалість лівої правої кнопок 30 мільйонів натиснень, витривалість колесика більше 800 тисяч прокручувань. Автономність у акумулятора теж залишилась незмінною. 300 мАч ємності, час заряджання до 90 хвилин, автономність на одному заряді до 80 годин. Але працювати миша вміє не лише по бездроту, але й по дроту, бо на корпусі залишається Type-C, а в комплекті все ще йдуть кабелі і перехідник. Єдиною помітною візуально відмінністю новинки є, власне, контакти внизу, які встають на піни док-станції, і док-станція заряджає мишку. На станції також є індикатор ємності акумулятора всередині мишки, що досить круто. Краще вже така підсвітка, аніж просто RGB, погодьтесь. Правда, ця підсвітка працює лише коли зарядна станція виконує роль Ресівера USB. Бо так, вона і це вміє. Перемкніть режим мишки, під'єднайте базу до ноутбука або ПК, вставте мишку на базу один раз і все. Користуйтесь, вони синхронізовані. Тепер, чому я настільки у захваті від цього концепту? Ну, окрім універсальності. А тому, що це дуже сильно дисциплінує. Справа в тому, що в мене вже досить багато часу основною гарнітурою для роботи є Jabra Evolve 65 Flex. Дуже дорога, дуже професійна, не для ігор навіть близько, але вона поставляється з фірмовою зарядною базою Qi, хоч і має роз'єм Type-C на корпусі. Роз'єм Type-C на корпусі. І мені виявилось настільки зручно та надійно просто от залишати навушники на ніч на зарядці, бо я їх по суті не знімаю вдень. Працюю, слухаю музику, давлю шумодавом вибухи за вікном. Тобто, якщо у вас зарядна станція в одному місці і там завжди знаходиться аксесуар, який ви заряджаєте, то ви просто звикнете, що його не треба шукати по всій квартирі і що він завжди буде заряджений. Власне, саме по цій причині я придбав до моєї Motorola Edge 50 Ultra чохол з аналогом MagSafe, так званий MagFit. І тепер смартфон просто примагнічений до мого павербанка EcoFlow Rapid Magnetic. Знаходиться в одному місці, завжди заряджений і не губиться. І з мишкою буде так само, як тільки ви звикнете встановлювати Bloody R72 Pro Duo перед сном на зарядну станцію, а не просто залишати її десь на коврику, як робили до цього, то ви взагалі забудете про те, що її треба заряджати. Ви взагалі забудете про те, що тут є Type-C, що акумулятор може сісти, бо ви не зможете користуватись мишкою довше 24 годин, давайте чесно. А автономність тут на 80. І не потрібні вам будуть ніякі бездротові коврики, як у Logitech, які коштують космічні гроші, які ні в якому випадку не можна згинати, бо зламаються. Ні, будь-який коврик підійде, від Bloody у тому числі. І знову ж таки, у всьому іншому Bloody R72 Pro Duo це все ще передфлагман серії R72, бо є ще Bloody R72 Ultra Duo. І там ситуація така ж сама. Характеристики від Ultra, але є зарядна станція. І ось на цьому моменті я дуже боявся, що доведеться якось змазувати позитив. Там казати, що зарядна станція коштує 1500 гривень сама по собі, або що вона якась неякісна. Але ні, 400 гривень. Це, по суті, найдешевша брендова пропозиція в Україні. Тому підсумки. Я з величезним задоволенням рекомендую Bloody R72 Pro Duo просто за видатну зручність. Не так багато моделей на ринку можуть примусити вас забути, що ваша мишка насправді так-то бездротова, а не живиться етером чи чарівним пилом. Ця мишка може.
Тому я її і рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви взагалі відноситесь до зарядки ваших мишок. Чи бісить вас це? І чи варто це того, що вам не треба плутатись в кабелях? Мені вимушено треба використовувати дротову мишку трансформер. Вона не від Bloody, але вона дуже гарно підходить під відеомонтаж. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!